В частині номер 2 поговоримо про бестселери серії «Карась». З шести позицій, які ми маємо в асортименті, я хочу виділити три. Перша позиція – це макуха чесник. Як ви бачите за мною, ми активно готуємося до наступного сезону. Цілий рік з самого початку року і до самого кінця цій прикормці не було рівних. Окрім деяких позицій, про які я розкажу трошки пізніше. Що зробило її такою популярною? Перше – це свіжомелена макуха. Далі сухий чесник, чесникові атрактанти, середня фракція, багато клейковини, що і зробили її такою популярною. Друга позиція – це карась халва. Це номер один вибір в східних областях України. Від Харкова до Черкас. Після деталізації всіх замовлень ми виділили саме таку специфіку цієї прикормки. Ця прикормка була номер один в тих областях, ну і решта України не відставала. Третє – це народний вибір України – карась чесник. По цій ароматиці в мене нема що додати. Ця прикормка працювала, працює і буде.